Двірники, які тиждень провели під відкритим небом на вулиці Троїцькій, нарешті отримали дах над головою. Але замість обладнаного житла їм довелося задовільнитись засміченим підвалом. Подробиці у наступному сюжеті.
Знімальній групі телеканалу «Круг» вдалося поспілкуватись з новими мешканцями підвалу на Єврейській 9. Світлана, що разом із сином провела тиждень під зливою у парадній, тепер принаймні не мерзне та має де спати. Але думати, що за цим стоїть міська влада, не треба. Оселитись у цьому підвалі Світлані дозволили жителі дому.
Сами жильцы инициатировали, чтобы я сюда заселилась, правда, вдвоем с сыном, потому что здесь он бабушкам помогает, пенсионеркам. Мы здесь уже 3 года убираем участок, они меня все хорошо знают.
Стан нової оселі був такий, що навіть після тижня прибирань в підвалі залишається багато роботи. Двірники прибирають усе своїми силами. Спочатку їм обіцяли виділити машину для вивезення сміття, але усе залишилось на рівні обіцянок.
Там еще надо мусор вывозить. Вот мы какой день уже только мусор вывозим. Сейчас вот только мебель затаскивать стали.
Тож, як кажуть, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Світлана, звичайно, рада, що отримала нове житло з гарячою водою та каналізацією. Але спасибі за це сказати можна лише жалісливим одеситам. Нещастя двірників на цьому не закінчились. На зміну ситуації з житлом прийшли проблеми із зарплатнею.
Нам обещали зарплату дать, чтобы хотя бы какой-то ремонт сделать. Так, до сей поры тишина. Обещают завтра, послезавтра, завтра, послезавтра. Это уже вторую неделю длится.
Як розповідає нам Світлана, зарплатню не видають через арешт коштів ЖЕКу. Двірникам скоро не залишиться грошей навіть на їжу. Інший підвал було виділено на вулиці Канатній, 28. Його видав безпосередньо ЖЕК, але поспілкуватись з його жителями знімальній групі не вдалося. Ми знайшли лише зачинені двері.